Всім салют, друзі! На зв'язку А-Ліга, на зв'язку Денчик. Вітаємо дивізіон розвитку з логічним завершенням літнього сезону. Але, як ви бачите, в мене залишилася одна нагорода – це Slam Dunk Maker. І ми будемо розігрувати цю нагороду серед всіх учасників дивізіону розвитку, які приймали участь в літньому сезоні. Значить, правила дуже прості. До 20 серпня ви можете надіслати мені відосик про те, як ви забиваєте згори. Можна на маленький кошик, можна на великий кошик. Головне, щоб це було дуже динамічно, дуже круто. Формат горизонтальний, потім ми це разом зміксуємо і на Ютубі проведемо невеличке опитування, хто найкращий, найцікавіший, і оцей кубок дістанеться йому. Тому знімайте відосики, надсилайте мені всі контакти в профілі.